Так, це уха. Ми знаходимося в Вилкове. Пелікан. Ми тільки що покаталися на човнику. І це подали нам уху. Зараз нам розкажуть, як їсти. Тому що тут чашка якоїсь юшки, тут якась рибка, тут перчик, мабуть, картопелька, морковка і такий соус. Ось якось оце, значить, оце зараз я добавлю, зроблю фотографію. Оце є, блін, золото розлила. Оце є уха. Так, а Ліда замовила картопляне пюре і яка рибка?
Е, Сом.
І жарена рибка сом. Так.
Скажи, що це порція.
Це порція, так. <laughs> Так дивно, так, це порція. Так, ну зараз чекаємо на, на оповідь, як нам це треба їсти. Бо чомусь нема навіть. А, ложку зараз нам принесуть.
Я